Привіт, друже.
Я спитаю, звідки в тебе мій номер.
Як ви відноситесь зараз до а, пілотів Б П Л А?
Піхотинець, щоб ти там собі, блядь, не думав, передумай. Я нормально сижу, не як бидло, блядь, нарешті, блядь.
Так. Ні, ні, все. <laughs> Ну що там?
Я, блядь, вже два рази залишився без дому. Вдягають в те, що є.
В стильовий мультикамчик. Коли нас відпустять додому?
Думаю, ще не скоро. Я, ну, я тут вдома. Так продовжуватись не може. Часики тікають, можете проїбати вспишку. Можна навіть взяти яйця друга свого в кулак, назвімо речі своїми іменами. На реінкарнацію, блядь. Як вона називається, сука?
Ротація. Привіт, друже. Дай Боже тобі здоров'я.
Вітаю. Навзаєм.
Дивись, я задам тобі зараз три питання, що стосується нашої служби, що стосується взагалі, в принципі, нашого відомства, а потім ми з тобою зробимо бліц.
Чудово.
Скільки років, який в тебе позивний і ким ти служиш?
Мені тридцять один рік, позивний мене Ніксон. Служу я в Державній прикордонній службі на посаді начальника прикордонної застави в підрозділі «Оріон». На службу вступив у двадцять першому році, відчував сракою, що десь не за горами вже війна. Мене бентежило те, що я в чотирнадцятому році цього не зробив. Не буду виправдовувати себе за те, що не було в АТО.
Простите меня, мужики, за то, що не було то.
Тому підписав контракт у пошуках нормального колективу. На той момент я проживав з чотирнадцятого року в місті Лисичанськ. І найближчим підрозділом, таким озброєним формуванням, це була Державна прикордонна служба. Вже тоді, поспілкувавшись з начальником штабу на той момент, він мені сказав, що я піду служити на В П С станиця Луганська. Туди приїхав, і мені там дуже все сподобалось, хоч це було доволі далеко від місця, де я проживав. Колектив мені сподобався. Познайомився з хлопцями, потім почались якісь навчання, пристосування до зброї, хоча я проходив строкову службу і знав на той момент, як поводитись зі зброєю. Я дуже радий, що я все ж зробив цей крок, щоб не бути мобілізованим вже в поспіху, коли тебе вже вдягають в те, що є, ти йдеш не, незрозуміло до кого, в який підрозділ, яке ставлення до тебе і тому подібне. Скажімо так, що наша структура, вона не зовсім призначена для ведення бойових дій, да, на той момент, але вона озброєна, тобто якусь відсіч можна було дати.
Угу.
І вже коли зайшов ворог на нашу територію, вже було все зрозуміло, то вже було, скажімо так, несикотно, були хлопці поруч, були команди до оборонного бою, і ми були в такому апендициті, що всі розуміли, що ми там, в принципі, і залишимось. Було весело. Було б набагато гірше, якби я все ж залишався вдома. Я розумів, що один раз ти виїхав з рідного міста, яке окуповане, так продовжуватись не може, бо друге місто, де я проживав, воно теж знову окуповане. І якщо так постійно десь кудись від цієї проблеми тікати, назвімо речі своїми іменами, то ти не втечеш.
Угу.
Бо да, ворог, він дуже потужний, дуже сильний, попри всі насмішки над ним.
То вже не буде коли, куди переїжджати. Угу.
Але хочу сказати, що повоювавши проти кацапів, я дійшов висновку, що, напевно, американці – це не ті люди, проти кого я хотів би воювати. А кацапи то такі.
З останніх новин наших військових будуть вдягати вже на, нарешті в стильовий мультикамчик на заміну нашого привичного пікселю, як покращує маскування або, в принципі, ситуацію в цілому для військових. От саме мультикам.
Про цю новину я дізнався буквально сьогодні, якщо чесно, з соцмереж. І моя реакція була приблизно як твоя. Нарешті, тільки я додав ще блядь. Нарешті, блядь. Піксель, на мою думку, він не дуже практичний. Нас набагато менше, ніж окупанта. Ми перебуваємо на позиціях довше. Там, в принципі, будь-який камуфляж, він піде по одному місцю, бо ти, він буде тупо суцільний.
Глянець.
Кольору багнюку.
Ага.
Так. Але мультикам, він дуже універсальний. Він підходить майже до будь-якого біому, але я не знаю, чим вам хуйовий дубок той був, бо до нашого біому він дуже підходить. Але ну, якщо мультикам, це вже краще, аніж піксель, тому що суто на деяких позиціях його дуже видно. Мультикам, я вважаю, що все ж таки виграє перед пікселем в плані маскування.
Тому.
Особливо, якщо тканина призначена для багаторазового носіння. Її можна прати і вона не буде вистіруватись. Піксель, він здебільшого він вистірується, він стає просто білим. І на фоні цього всього зеленого ти просто як біла пляма.
Угу. Ну, на зиму можна його носити.
<laughs> Да, на зиму його можна носити.
<laughs> Ну, якщо застирати його.
Тому я дуже позитивно ставлюсь до перехід на, як він там, ем ем двадцять п'ять?
ем ем двадцять п'ять, так.
ем ем двадцять п'ять.
Які зміни в відомстві Д П С У ти побачив за час повномасштабної війни?
Найбільш така відчутна зміна була в тому, що колись ти питав документ в кацапа, а зараз ти просто в нього стріляєш, якщо він перетинає кордон.
Це база.
Це набагато спростило процес перетинання кордону і більше повноважень, якщо ти десь колись їх недолюблював.
Угу.
А всі ми знаємо, що ми ніколи не були братами з ними. Ми замінили штампи на зброю.
Які зміни ти побачив в підрозділі «Оріон»?
Мені подобається, що Оріон став більш мобільним в плані якихось рухів в процесах безпосередньо по бойовій підготовці. З'явилось більше людей в підрозділі, нових облич, які надають нові ідеї, підказують щось. Що найголовніше, зараз вже до цих ідей, до цих поглядів вже прислуховуються і багато що вирішується набагато швидше, і це мені дуже подобається в Оріоні.
Дай Боже. Давай так, за що ти можеш сказати, що от я буду продовжувати там службу, да, двіжуху всю в Оріоні? Що для тебе є таким особливим, що ти продовжуєш там от мотивовано, типу, реально міняти дуже багато якихось підходів до хлопців, типу тренування, там ще щось і так далі?
Почну з того, що не змінилось. Не змінилось відношення до особового складу. Що я маю на увазі, за ці три роки війни я був на ділянках різних, з різними підрозділами. Слухав їх, да, як в них з відпочинком і тому подібне. В нас такого ніколи не було. В нас завжди дбають про відпочинок військових. Немає проблем з відпустками, тобто ти не пересиджуєш, навіть якщо ти десь і пересидів, то в принципі тобі дадуть потім.
Компенсує, да, цю різницю?
Компенсують відпочинком, да.
Угу.
Це мені завжди подобалось. Хлопці з інших підрозділів, які мені розповідають, як в них це все проходить, і я просто брався за голову. Я, як невіруючий, мені може десь помолитись, щоб в нас так не стало згодом, <laughs> як в них. Також, що я можу сказати з приводу забезпечення, теж проблем ніколи не було. І це залишається на рівні з тою ж провізією. Якщо навіть це не щось державне, то знаходять якихось волонтерів. Що ще цікаво, що це все доходить. Тобто не залишається десь в тилах, це доходить до особового складу на самих загальних рівнях оборони.
В кабінетики.
Тобто це все передається прямо на позиції. Так як я став вище за званням, вище за посадою, в принципі, я це все бачу і я це можу контролювати, що це може дійти до бійців, і я це розумію. Завдяки хлопцям, які також зі мною в строю, ми цим, цим можемо забезпечити. Десь щось не виходить, то тупо особисто йдеш і несеш. Людям потрібна мотивація, і якщо про людину не дбають, то мотивації не буде ніякої.
Угу.
Я вже мовчу про мотивацію, яку досі не можуть знайти люди, які не долучаються до лав Збройних сил. До тебе в дім приходить якийсь чувак і починає в тебе потроху віджимати кімнати, і ти такий кажеш, а що мені цей будинок мені дав? Так само і з країною. Тобто ну, мотивація має бути на базовому рівні, що до тебе прийшов ворог, і ти маєш відстоювати ці права. Бо те життя, яке вони живуть, ну, це зовсім не про життя.
Яка твоя мотивація залишатися?
Моя мотивація залишатися в Оріоні – це вже напрацьований колектив, і ти знаєш, на людей можна покластися, як і вони можуть покластися на тебе. Це найголовніше, я вважаю. Якісь е, варіанти перевестись кудись я не розглядаю, бо я, ну, я тут вдома, я зі своєю родиною. Тобто в мене є дві родини. Є родина, яка мене чекає, яку я захищаю, і є родина, з якою я захищаю. Ось і все. Це, це мій основний принцип. Ну, мені дуже подобається, приїжджаєш десь в тилові міста, і там є постери такі, воювати будуть всі. Ну, типу, всі рівні, але хтось рівніше, і ти розумієш, що тупо не всі будуть воювати. Але якщо ти починаєш пригати по підрозділах, то ну, ти все одно будеш воювати. Який сенс кудись пригати? Це я не для себе, це я кажу для тих, хто все ж намагається кудись перевестися.
І шукаю себе, да?
Да, шукає. Ну, тобто ти себе знайдеш все одно на фронті, тільки вже з іншим колективом, якому на тебе може бути, в принципі, байдуже, бо ти чужа людина.
Угу. Тобі тридцять один рік, ти вже пройшов, ну, я вважаю, їбаніну. Ось ти комусь порадиш, от тим людям, які шукають, ти порадиш Оріон? Ти...
Ми зараз про цивільних?
Так, про цивільних. А, ну, я не знаю, там, СЗЧшників, наприклад. Тобто, ну, це теж, я розумію, що, ну, типу, різні ситуації в СЗЧ.
Ну, да, да, да.
Да.
Та, звісно, я буду радити Оріон, бо, ну, по-перше, нам потрібні люди. Завжди, якщо це людина, яка з головою, І, ну, дай Боже, щоб вона була вмотивована.
Угу.
Звісно, я пораджу Оріон, бо тут він буде почуватися дуже комфортно. Звісно, це війна, ну, не комфортно нікому ніхуя, ні разу.
Ну так.
Але якщо обирати підрозділ, в якому ти будеш проходити службу і виконувати бойові задачі, від смерті ніхто не застрахований, але все одно відчувати себе у відносному комфорті, відчувати нормальне ставлення до себе, то це про Оріон.
Так, Ніксон, дивись, а ми зараз проведемо маленький бліц. Ну, тупі запитання будуть. Ось.
Не факт, що будуть розумні відповіді.
Ну, що там?
Що ти голова или що?
Ні, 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 ні.
<laughs>
Що там на нулі, що там на бойових?
Блядь, там є, знаєш, яке охуєнне питання?
Яке?
От най- найкраще питання, яке я почув в тилу від цивільної особи, і мені сказали, а чого ти їх так мало вбив?
Угу.
А я навіть, блядь, не називав, нахуй, да.
Я просто похлопаю.
Да, я просто... <laughs> Ще охуєнне питання, коли перемога?
Ну, воно вміщає, я думаю, ну що там?
Да, ну що там, і, ну, хочеться сказати вашими молитвами, але краще ви в Оріон, аби дізнатися з першого джерела.
Все.
Мені мого словарного запасу не вистачить, щоб описати всю красу того, що там, якої романтики.
Якої романтики. Да. Коли нас відпустять додому?
Якщо дім – це для когось Кубань, то я думаю, що не скоро. Але можна над цим працювати.
Да.
І знову ж таки вмотивовувати себе на те, щоб поїхати скоріш додому. Бо я, блядь, вже два рази залишився без дому. Я теж хочу додому. Для мене вже давно вислів «дім» – це просто там, де родина, і все. Якогось фізичного стану це слово взагалі не має ніякого значення.
Угу. Що ти будеш робити з хлопцями, коли побачиш на своїх поз- позиціях наступ на конях?
Ми становимося в черепаху. Замість щитів ми можемо використати підарські бронеплити і вистроїти ряд копійщиків.
Ешелон. <laughs>
Копійщиків, да. І все, проти конниці тільки пікіньори.
Як ти відносишся до типів, які використовують тапочки або шльопанці на позиціях?
Ну, взагалі з повагою. Ну, чел настільки в собі впевнений, блядь, що в своїй маневреності, да він і без них, напевно, зможе. Типу, знаєш, як той анекдот є, типу, як ескімоси, коротше, да, щось типу того.
Ну, якути, ескімоси. Мгм.
І вони, типу, йдуть по лісу, і один йде з телефонною будкою, а другий з ахуєвшим бревном.
Ага.
І один в одного питає, типу, а нахуя тобі телефонна будка? Він каже, ну, типу, вовки нападуть, я в неї залізу, і вони мене не дістануть. А тобі нахуя бревно? Він каже, ну, я його скину і біжати легше стане. Ну, типу, напевно, з капцями те ж саме. Я, до речі, в Британії були на навчанні, і я був в захваті від цієї гармонії, в цій нації гармонія з природою просто на вищому рівні. Але куди їм, блядь, до наших тапочок, коли ти можеш тупо розутися і...
У мене було припущення, поняв, по самураї як, якраз босоніж там або в тапочках своїх цих дерев'яненьких. Відчуваю себе самураєм, типу дух, все діла.
Ні, так я відчував себе, коли я на носок вдягав в'єтнамки.
Ну, тупо самурай.
Стиль.
<laughs>
<laughs> Стиль. Твій особовий склад чекає на відпустку. А на що чекає командир взводу? Тобто на що ти чекаєш?
Я чекаю на закінчення, блядь, їхньої відпустки.
Один полонений тобі або два іншому?
Іншого може не бути позаду. Тому один мені.
Ви з пацанами штурманули посадку, а в бліндажі у підарів побачили постер Олега Вінника. <laughs> Твоя реакція?
Я з того боку не чув ніколи жіночих голосів. Тому, тому в мене буде непорозуміння, що взагалі, блядь, відбувається.
Бабушек. <laughs> Ну, ти би забрав би постер <laughs> Вінника Олега?
Ні.
Ні?
Я б забрав постер Металіки.
А, припустимо, що твоя мама не знає, що ти на нулі, і дзвонить спитати, як справи, синку. Що ти їй скажеш?
Я спитаю, звідки в тебе мій номер. А вона не зрозуміє, я спитаю, откуда у тебе мій номер.
А, ну да. Ти знаєш ситуацію, що от коли починалась ще от ця ера типу Б П Л А і так далі, коли розвиток пішов в технологію, піхота, там штурмовики і так далі, так трошки скептично відносились типу до пілотів Б П Л А, що вони там в тилу, заробляють одну ж ту ж плату, типу це несправедливо. Як зараз, да, от ти як піхотинець, твої хлопці, як ви відноситесь зараз до пілотів Б П Л А?
Піхотинець, щоб ти там собі, блядь, не думав, передумай. Бо я вважаю, що пілоти Б П Л А, вони роблять дуже велику справу. Вони інколи допомагають, а інколи прям від них залежить багато що. Піхота в нас сьогодні без операторів Б П Л А це просто мішень. Я взагалі молюсь на кожного пілота. Хтось там щось і може казати, що ми там отримуємо однакове грошове забезпечення, да? Але такий момент, що станом на сьогодні це гніздо літунів, воно пріоритетніше за піхоту для ворога.
Угу.
Якщо у вас є змога заплатити дронщикам більше, заплатіть. Скидуємося, відкриваємо збір.
Що ти порекомендуєш, да? Що ти скажеш хлопцям, які ще не доєднались до Оріона, щоб вони доєднались, наприклад?
Воровская жизнь нелегкая. Часики тікають, можете проїбати вспишку. Насправді, що я можу сказати, що чим довше ви думаєте, тим сильнішим стає ворог за рахунок вашої невпевненості в собі. Напевно, з якогось боку. З якогось боку занадто великої впевненості в тому, що за вас це зробить хтось. Треба брати яйця в кулак, я не знаю. Можна навіть взяти яйця друга свого в кулак і привести його, блядь, з собою. Це взагалі було по питанню чи ні?
<laughs> Тобто ти просто від себе <laughs> від себе питання хочу задати. Чи вважаєш ти себе от саме от прикордонником? Чи вже от якимось воїном бойового підрозділу, так і тому подібне? І чи вважаєш взагалі потрібно ли для прикордонної служби мати ось ось такі бригади, да, потужні формування військові для захисту, типу, чи, от як ти кажеш, типу вспишок?
Угу. Є такий вираз. Ви або Труси вдягніть або хрестик зніміть.
Угу.
І ось це саме про це. Я не відчував себе прикордонником з моменту підписання контракту. Ми знаходились в зоні розмежування і здійснювали пропуск людей не через кордон, а через умовну лінію боєзіткнення на тимчасово окуповану територію. Свої перші прикордонні наряди я відчув, що таке бути прикордонником. Зараз кожен, поважаючи себе прикордонник, має сказати, хулі ти там почувствував, блядь. І він буде правий. Але насправді відчув я себе тільки вже після повномасштабного вторгнення і коли ми виїхали десь на, на реінкарнацію, блядь. Як вона називається, сука?
Ротація.
На ротацію. Почав заступати в наряди, але здебільшого ж, звісно, в тебе немає допусків там до таких якихось нарядів. Ти там був КРПіст, РПГіст. Єдине, що мені подобалось, так це ер пе ге, бо ер пе ге – це, ну, блядь, сила. Я просто мрію, щоб в мене була моя власна ер пе ге і якомога більше зарядів. До питання, чи відчуваю я себе прикордонником, чи відчуваю я себе військовослужбовцем, який виконує бойові завдання, то це до другого.
Дякую, друже.
Дякую, що запросили.
Все, зробимо вигляд, що ми кудись пішли з кадру.